Друзі, вітаю! Російські спецслужби готуються провести вибори на тимчасово окупованих українських територіях. Для чого, коли і як, і що, власне, повинна робити Україна? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок, і ми зараз з вами про все поговоримо. По даним українського ГУР, рашисти запланували провести так звані вибори в е, вересні цього року, і це, власне, спроба легітимізувати окупацію е, військову, е, легітимізувати її в так званому е, юридичному руслі. Спершу вони внесли це в Конституцію, а зараз хочуть провести вибори. Тобто Росія імітує певну так звану е, демократичність і хоче показати: дивіться, ми проводимо вибори, значить, це наші території, Україна до цього не має відношення. Ну і, власне, наш ГУР, це меседж, який хоче послати Росія. А наш ГУР, власне, говорить, що є велика кількість патріотів, які присилають інформацію, вони просять працювати далі, давати їхні контактні дані, місце знаходження, місце проживання. Це і місцевих гауляйтерів, це і тих, хто їм допомагає, це і російських ставлеників, які туди приїхали. Ну і, власне, просять давати всю потрібну інформацію е, про так називаємо, так названих кандидатів, от, е, і так званих депутатів, які працюють в цих адміністраціях, і е, представників самих адміністрацій. Одним словом, е, потрібно зібрати всю інформацію про тих, хто буде ці вибори організовувати. По-перше, щоб завадити їм пройти. Друге, навіть якщо вони цей фейк організують, для того, щоб потім покарати всіх, всіх покарати, хто буде мати відношення до цих так званих виборів, до цих фейкових виборів. Але тут теж треба розуміти, що це річ небезпечна, тому що Росія завжди робить схожі речі. Це було і в Кримом, з Кримом, і з Донбасом. От. І це якраз таки спроба Росії дуже серйозна. І нам треба максимально сильно докласти зусиль, щоб ці так звані вибори, зрозуміло, що це фейк, ми пам'ятаємо, як по Херсону ходили, але щоб вони не відбулися. Вони ходили з корзиною, просто збирали по вулиці так звані папірці. От, але зрозуміло, що а, хлопцям Залужного це нічого не завадило зайти в Херсон, звільнити його, ну от, і потім на ці вибори наплювати, а папірцями користуватися в кабінетах з двома нулями. Але дуже важливо розуміти, що ми не повинні впускати ось такі процеси. З однієї сторони на окупованих територіях, з іншої сторони на свої. Я вам ще окремо зроблю випуск про вибори, які зараз обговорюються в кулуарах влади до кінця цього року, які вони хочуть провести. Це аналогічна, зеркальна, недопустима річ. Бо якщо ми проведемо вибори на всіх територіях, крім окупованих, цим самим ми визнаємо окупацію цих територій. А тепер уявіть, ми проводимо в себе, росіяни проводять нас на тимчасово окупованих територіях, і все. З'являється певна лінія розколу, вже яку будуть згадувати різні там так звані куплені французькі депутати, угорські депутати, Грецькі депутати, ну і багато інших. Тому ось такі речі не можна дозволяти ні з сторони Росії на тимчасово окупованих територіях, ні зі сторони України, типу для того, що поки рейтинги виросли, типу треба ними скористатись. Ні-ні-ні, ми повинні пам'ятати в першу чергу про території, які ми повертаємо, про війну, що ми не повинні ділитися на групи, фракції і партії, а ми повинні чітко йти до звільнення нашої держави. Ось це ціль і, власне, те, куди ми повинні рухатися. Ось це найголовніше, а не просто підзаробити на рейтингах або просто завести більше людей чи інших людей, більш слухняних людей. Неважливо, це все булшіт, і нам це точно з вами не підходить як державі. Друзі, по цьому питанню все. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвінок і напишіть, будь ласка, відповідь на питання, як ви ставитесь до виборів, можливих виборів на тимчасово окупованих територіях. Ну і зрозуміло, як ви ставитесь до можливих виборів, які можуть пройти на неокупованій частині України ще до завершення війни. Поставте лайк і дзвінок, підпишіться на канал, бережіть себе.